Доброго дня, шановні українці та Україно! Ви, як уже замітили, я знову знаходжусь в своєму рідненькому селі, і перед вами моя мама. А тепер хочу показати, що я беру з собою на Київ і що вона мені запропонувала взяти з собою. Але для мене це завжди саме найперші страви, які я готую для себе. Це яблука, які ще збереглися в погрібі, бачите, свої вирощені. Це сік березовий, який зараз щетно капає з дерев. Це мокрець, правильно, мама?
Да.
Це в нас кульбаба, листя кульбаби, це кропива.
Листя.
Кропива зараз бушує. А це в нас що?
Мокрець теж.
Мокрець.
І кропива, бачите?
Мокрець, дивіться, кропива, мокрець. Я роблю салати, заправляю справжньою соняшниковою олією і дуже рада, що у нас така благотворна земля, яка нам надає отакі зелені продукти. Тому у нас буде все добре, ми будемо здорові і нічого з нами не станеться. Дякую за увагу. Мамочка, тобі дякую за те, що ти мені нарвала це все. Везу на Київ і буду здоровою людиною.